Юпітер у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий і з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий в північній частині Юпітера посилилася магнітна аномалія. Здоровий дядя, конечно. двохтисячний дві тисячі перший внутрішній нагрів Юпітера зріс на тридцять сім процентів. З часів дослідження Вояджера в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. До того ж, цей нагрів зсередини більше, ніж від приходящої енергії від Сонця. дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік вперше відтворилося ще одне потужне червоне пятно Джуніор. дві тисячі дев'ятий — дві тисячі двадцятий швидкість вітру у великій червоній плямі виросла на вісім процентів. дві тисячі дванадцятий рік. Аномальний нагрів верхніх слоїв атмосфери Юпітера над великим червоним знизу. Угу. І знову ми зустрічаємо ендогенну активність планети, яка на наших очах зростає, і тепло шукає шляхи виходу. Перша частина.